Всім привіт, друзі! У мене в руках Canon R вісім. Це компактний full-frame, який точно не залишить вас байдужим. Я провів з ним цілий тиждень і тепер хочу поділитися своїми враженнями з вами. Така маленька та компактна ззовні R вісім – це справжній звір одночасно для фото і відео. А ціна робить її привабливим вибором для початківців, які хочуть собі full-frame систему від Canon. В цьому відео я розберу її сильні та слабкі сторони, щоб ви могли вирішити, чи R вісім підходить саме вам, або вам треба шукати щось більш напаковане. Також я розкажу, як трошки покращити user experience та використовувати цю камеру більш ефективно. Поїхали! До речі, мене звати Anton Tkachenko, я професійний фотограф і моє портфоліо є за лінком в описі. Обов'язково підіть та подивіться. На папері характеристики R вісім дуже нагадують дорожчий r шість mark два, а іноді навіть ще дорожчий R три. Але якщо ви знайомі з Canon R P, то це є по суті її оновлення. Чи все так ідеально? Ну, очевидно, ні. Якщо ми будемо порівнювати R вісім з дорожчими full-frame камерами від Canon, то тут не вистачає декількох фішок, але не так багато, як може здатися на перший погляд. Це компактний і бюджетний full-frame від Canon, який сильно прокачали в порівнянні з оригінальною R P. Ціна на цю крихітку тисяча п'ятсот доларів. В Україні її можна знайти від шістдесяти тисяч гривень за боді, або за шістдесят вісім тисяч можна отримати кіт з об'єктивом R F двадцять чотири п'ятдесят. Але у мене кіт лінзи не було, тому я тестував її з R F п'ятдесят міліметрів еф один і вісім, що доволі бюджетно і складає класний комплект з R вісім, та з дорогим R F сто тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім. Класний об'єктив, огляд на який чекайте незабаром. І також у мене мої власні є дзеркальні лінзи, які я використовую через перехідник, і ось які фото і відео я отримав. До слова, це найменша і найлегша full-frame камера від Canon на сьогодні, що робить її хорошим вибором для подорожей та варіантом камери на кожен день. В іншому дизайн класичний для беззеркалок Canon. Вона не така роздута, як R п'ять або шість, більш квадратна, нагадує навіть Canon R, але хват зручний і в цілому в руці дуже приємна. На дотик пластик тактильно приємний, але сам корпус дуже маркий. Особливістю дизайну є окремий перемикач фото-відео, як в r шість mark два. Е, я вам хочу сказати, що після нього повертатися на камери, де такого перемикача немає, дуже не хочеться. Наприклад, в R п'ять ви маєте натиснути тут кнопку Mode, потім Info, і це змінює режим з фото на відео. І це насправді дуже незрозуміло та незручно. Тут цей перемикач – це просто кіллер фіча, мені дуже подобається, як він виглядає.
І їм зручно користуватись. На диску режимів, як ми бачимо, є дві кастомні опції, що може допомогти вам, якщо ви хочете глибоко налаштувати камеру під себе, що в результаті допоможе при швидкій зйомці. Екранчик тут має ідентичну роздільну здатність, як в r6 Mark два, один мільйон шістсот тисяч двадцять точок. Ні, один мільйон шістсот двадцять тисяч точок. І він повністю поворотний, що підійде для фотографів, відеографів та і блогерів, які люблять знімати селфі-відео. А от видошукач тут вже буде погірше, всього два мільйони триста шістдесят тисяч точок. Але мушу зазначити, що працювати з ним комфортно і не викликає ніяких проблем. Звичайно, тут ми знайдемо лише один слот для карти пам'яті, і це натякає на те, що р вісім не позиціонується як професійна камера. Особисто я не бачу тут ніяких проблем, тому що я ніколи не використовую дві карти пам'яті. Тут такий самий сенсор, як і в r6 Mark два, двадцять чотири мегапікселі. Це наразі чудове значення. Ви все так само отримуєте хорошу деталізацію, причому ваші файли не важкі та легше опрацьовуються комп'ютером. Говорячи про якість, тут ви отримаєте те саме, що і в r6 Mark два. І це величезна перевага р вісім, тому що ви отримаєте топову якість за значно менші гроші. Порівнюючи з р п'ять, яка має більшу роздільну здатність, абсолютно немає причин обрати її, а не р вісім, якщо ви не збираєтесь друкувати знімки. Система автофокуса тут просто шалена. По суті, це суміш автофокуса в r6 Mark два та р три. Автофокус працює як блискавка, система індикації чудова. Ще коли я тестував r6 Mark два, я вже бачив, що якось все шустріше працює, ніж на р п'ять. Тобто за набагато менші гроші ви отримаєте топовий автофокус, і це теж жирнющий плюс в р вісім. ай ес о. Тут все просто, так як це спільний сенсор з r6 Mark два, то ви можете гратись з великими значеннями чутливості, не переживаючи за погіршення якості. Навіть на р п'ять шуміти може більше через менші пікселі на тій самій площі сенсора. В серійній зйомці вам доступні декілька опцій. Якщо ви будете використовувати першу електронну шторку, а другу механічну, то буде вісім кадрів на секунду. Якщо повністю електронний затвор, то до сорока равів на секунду. Але особисто я взагалі не розумію фішку використовувати сорок кадрів на секунду. Я і вісім рідко використовую, тому для мене це не дуже важливо. Ергономіка тут трохи дивна, але якщо олди тут, ви пам'ятаєте, що камери у Canon типу шістсот D та п'ять D були по ергономіці ніби з інших світів. Ну тут, в принципі, так само. Це нижчий fullframe, який трошки коцюрбато зроблений, але просто треба звикнути. Але у мене звикнути вийшло доволі швидко, і єдине, що по-справжньому бісить, це те, що тут немає джойстика перемикання точок автофокусування. Це те, що точно тут покращило управління камерою, а все інше можна доволі зручно налаштувати. Щодо пили вологозахисту точної інформації я не знайшов. Я думаю, що якийсь він тут все-таки є, але значно менше, ніж в r6 або п'ять. Проте я б не став її використовувати прямо в екстремальних умовах. Для камери початкового рівня це прийнятно, але ну Canon, ну ми ж хочемо від тебе більше, да? Чув, Canon? Чув? Збоку роз'єми micro H D M I, U S B Type-C, вхід для навушників, мікрофону та пульту Д У. Звичайно, є Wi-Fi, а зверху мультифункціональний гарячий башмак. Давайте перейдемо до відео. Ось декілька кадрів, які я зняв на р вісім. Ця камера має хороші показники в відео: чотири ка шістдесят, C-Log три, Zebra, False Colors. Звичайно, тут немає RAW відео або All-I режимів, є лише I P B. Ба більше, тут відсутня матрична стабілізація. І це може бути серйозною причиною для когось проти р вісім. І я це розумію. р вісім може в цифрову стабілізацію. Звичайно, це приводить до кропу картинки, але зображення ви отримаєте стабільне. Як на мене, це може допомогти вирішити проблему відсутності матричної стабілізації, але до певних меж. Особисто я не люблю цифрову стабілізацію, тому що, як на мене, вона виглядає трохи желеподібно. Тому вже на етапі монтажу я використовую додаткову софтверну стабілізацію в Adobe Premiere Pro. Але мушу визнати, що для стабільної картинки з рук, коли у вас нема штатива, використовувати цифрову стабілізацію абсолютно нормально. Якщо в вашому об'єктиві є оптичний стабілізатор, він також тут буде працювати. Тому для р вісім ідеальною парою буде щось типу тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім RF, який має якраз цей вбудований оптичний стаб, і ця пара дасть вам чудовий результат. Але враховуйте, що р вісім в чотири ка шістдесят перегріється десь за тридцять хвилин, а в чотири ка двадцять п'ять швидше у вас сяде батарея чи заповниться карта пам'яті, ніж ви перегрієте камеру. Незважаючи на всі хороші фішки, тут, на жаль, є і недоліки. І перше, це, звичайно, відсутність матричної стабілізації ibis. Ну, на фото це не є критичною проблемою, тому що дев'яносто дев'ять відсотків всіх жанрів можна знімати без е, матричної стабілізації. А от на відео, особливо динамічному, це може бути великою проблемою. Хоча будь-який гімбал типу D J I Ronin або Zhiyun Crane легко вирішує цю проблему. А враховуючи чудову якість картинки, яку ви отримаєте з р вісім, то гімбал дасть вам класний результат, коли на вашому відео вам потрібен саме рух камери. Але якщо ви знімаєте вертикальні сторіс зі штатива, розмовні сторіс там для свого блогу, які роблять часто всякі астрологи, тарологи, криптоінвестори, різні блогери, то р вісім для вас ідеально підходить. До того ж, інтегрувати систему ibis в такий маленький корпус, я думаю, суттєво би призвело до збільшення габаритів. А саме габарити – це є козир в р вісім. Знатний факапчик тут – це робота від одного заряду батареї. Так, вона тут невелика, це Canon L P E сімнадцять. І я розумію, що тут історія така сама, як і з стабілізацією. Чим більше була батарея, тим більше були б габарити камери. А вона нам подобається такою маленькою. Ось. Тому ви обов'язково маєте враховувати це на ваших зйомках і мати або додаткову батарею, або повербанк, який може, е, підзаряджати камеру між зйомками. Але наразі робота від одного заряду якась дуже маленька. Це дві-три години активної фото і відеозйомки. По ціні батарейки не дешеві, це десь шістдесят доларів, дві тисячі п'ятсот гривень, але є і більш дешеві від сторонніх виробників. Також недоліком можна назвати і ергономіку. Я вже про це казав, і тепер хочу запропонувати вам деякий варіант вирішення певних проблем. Для того, щоб замінити джойстик перемикання точок автофокусування, ви можете ввімкнути перемикання точок автофокусування, е, свайпом по екрану, коли ви знімаєте видошукач. В принципі, це доволі зручно, але просто також треба звикнути. Але за декілька разів вам вже це починає навіть подобатися, і ви хочете робити це на всіх камерах. Перемикання ай ес о у мене налаштовано на Control Ring в RF об'єктивах, тому тут під це не потрібна окрема кнопка. На витримку і на діафрагму є два окремі колеса регулювання, і це те, що треба. А на кнопку REC в фоторежимі я налаштував собі перемикання між сервофокусом та покадровим фокусом, що дає мені, е, змогу швидко перемикатися в статичних та динамічних зйомках. Звичайно, для швидкої реакції, наприклад, протягом репортажу, це все одно буде повільно, але це вже повноцінне керування камерою. Але якщо відкинути професійну діяльність, то я не думаю, що в подорожах або на прогулянці керування р вісім викличе у вас якісь складнощі. В мінуси, які притягнені за вуха, запишемо лише один доступний слот для карти пам'яті. Я особисто вважаю, що в р вісім це не критично, але в старших камерах буде вам вже два слоти. Що ми бачимо по ітогу? р вісім – це збалансована за можливостями камера, але вона не для вибагливих користувачів, тому що ті підуть собі купляти r шість mark два. Але це камера, з якою фотографування знову стає фаном. Топова якість зображення, потужний автофокус, яким легко користуватись, Це хороший вибір для блогерів та контент-крієйторів, які хочуть собі fullframe систему, але не готові викидати три ка баксів на камеру з об'єктивом. Якщо тримати в голові всі слабкі сторони та уникати їх проявів, R вісім вас не підведе. Як професіонала вона може вас врятувати, наприклад, в ситуації, коли основна камера вийде із ладу. Ще з цікавого, що це класичний батл бюджетного fullframe та флагманського кропу. Наприклад, у Canon є R сім, які дають вам, в принципі, більше можливостей, але у вас буде кропнута матриця. До речі, напишіть в коментарях, що б ви для себе обрали – флагманський кроп або бюджетний fullframe. Ну і якщо поглянути на ринок, то в принципі інших бюджетних аналогів у R вісім майже нема. Так, це буде старий Canon R P, який вже, якщо чесно, зовсім не альо. Можливо, у Nikon можна виділити зет п'ять, це прикольна камера, там є матрична стабілізація, але вона вже устаріла морально. Так, по ціні вони схожі, але якщо вийде, наприклад, зет п'ять Mark два, то вже можна буде порівнювати за іншими показниками. Ну а фінальними конкурентами будуть флагманські фулфрейми минулих поколінь з вторинного ринку. Тому, враховуючи вище сказане, R вісім це є дуже хороша і цікава пропозиція за свої гроші. Друзі, дякую вам за перегляд, коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, більше фотографуйте, ну і чекаю вас в наступних відео.
Це ти?
Угу.
Я подпишусь.
Бачиш, от. Щас.
А, ти тут типа снимаешь.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про один із моїх самих улюблених об'єктивів, а це Ну, я про фо- про фотоапарат розповідаю.
Чудово. Да.
Canon R F сімдесят двісті два вісім L.
А, вау, круто. Прикольно. Я теж хотів тільки ігри знімати.
Кого? А ігри? Ну нічого, ще спробуєш, будеш знімати.
Я вже зробив. Вау, круто.
Ось, бачите, така. Підписуйтесь на мій канал. Так, sorry, хлопці, треба записуватись. Вибачте. Давайте, гарного дня.
Ну да, я подпишусь. Чудово.
Добре, добре.